У цьому відео я огляну механіки шостого і останнього боса у рейді Серце страху Shek'zeer. Насправді бос доволі складний і навіть, я б сказав, заморочений, і виконувати його механіки потрібно строго. Бій з босом буде розділятись на три фази, проте перша та друга фази будуть між собою переключатись до тих пір, поки не настане третя фаза. У першій фазі все, що тебе буде турбувати, це лише сам бос та деякі його абілки. Перша абілка, і саме та, яка приносить найбільше клопоту у першій фазі, полягає у тому, що бос буде спавнити спеціальні поля дизонансу, суть яких полягає у наступному. Цих поля буде всього два, і кожен раз, коли рейд кастуватиме будь-яку абілку, поля дизонансу будуть втрачати ХП, і в кінці кінців це призведе до того, що їхнє ХП закінчиться і вони вибухнуть, практично шотнувши рейд. Завдання рейдерів полягає у тому, щоб ці два поля дизонансу загинули не одночасно, і це дозволить пережити вибухи. Для того, щоб заставити одне поле загинути швидше, кастерам потрібно стати практично в саме поле і кастувати абілки в ньому. У такого поля ХП буде закінчуватись швидше. Окрім цього, бос буде вішати спеціальний дебаф під назвою Cry of Terror на рандомного рейдера. Суть цього дебафу полягає у тому, що він просто наноситиме damage по рейдерах. Гравець, на якому цей дебаф, повинен забігти у поле дезонансу, тим самим пришвидшивши загибель поля, а також якщо він буде знаходитись у полі, то цей дебаф буде наносити damage лише йому. Рейдер з дебафом Cry of Terror повинен забігти в одне поле дезонансу і вибігати з нього лише тоді, коли його потрібно прохілити, оскільки поле дезонансу — це як окрема кімната, і будь-яка лікуюча абілка на цього рейдера не буде працювати, хіба що цього рейдера потрібно общитувати та обходити ще перед тим, як він зайде у поле дезонансу. Окрім цього, у першій фазі у боса буде ще дві абілки. Одна з них буде настакувати на танку спеціальний дебаф, який при досягненні 5 стаків перетворить танка у підконтрольну істоту босу. По цій причині при досягненні 4 стаків на одному з танків танки повинні мінятись. А інша абілка — це АОЄшка, яка вішається на рандомного РДД і дамажить всіх, хто буде поряд з ним в межах 5 ярдів, тому тут важливо тримати спред. Коли у першій фазі пройде 2,5 хвилини, наступить друга фаза. У другій фазі бос зникне і замість нього появляться ади. Друга фаза закінчиться і перейде знову у першу фазу тоді, коли всі ади помруть, або ж пройде 2,5 хвилини, проте якщо через 2,5 хвилини ади залишаться живі, то рейдерам прийдеться мати справу з босом та з адами одночасно. Ади, які з'являться у другій фазі, діляться на два типи. Перший тип адів Windblade, таких адів буде 6, другий тип адів River, цих буде лише двоє. Віндблейди, яких 6, мають наступні абілки.
Перша абілка Fixate полягає у тому, що ад помало, але поступово протягом тривалого часу прив'язується та переміщається до рандомного рейдера, тут ада можна просто кайтити. Наступна абілка Dispatch – це просто абілка, яка наносить phys damage рандомному рейдеру, і каст цієї абілки можна та навіть треба збивати. Наступна абілка Sonic Blade, ця абілка схожа на попередню, але цього разу це вже моменталка, і цю абілку ад використовує в наявний таргет. Остання абілка – це свого роду калюжа, яку ади будуть періодично розливати, і суть цієї калюжі полягає у тому, якщо рейдер у неї стане, то калюжа пропаде і натомість на рейдері з'явиться дебаф, який буде трохи дамажити та заповільнювати цього рейдера. Якщо з цим дебафом зайти в іншу калюжу, дебаф пропаде, а калюжі об'єднаються в одну. Якщо рейдер повторить такий цикл 4 рази з однією і тією ж калюжею, то в кінцевому результаті на місці такої калюжі появиться спеціальна трапа, у яку можна буде завести будь-якого ада. Ада, який стане у таку трапу, застанеть, а також ад буде отримувати періодичний damage, поки не помре. Наступний тип адів Рівер має три абілки. Перша абілка Poison Bomb полягає у тому, що на рандомного рейдера накладається дебаф на 10 секунд, який просто буде дамажити протягом цього часу. Наступна абілка свого роду конусна AOE-шна задувка, танкам цього ада потрібно розвертати від рейду. Ну і остання абілка у ріверів накладає дебаф на поточну ціль, тобто на танка, і якщо будь-який рейдер у цей момент буде стояти поряд із танком, то у такого рейдера інколи будуть спрацьовувати додаткові атаки, які будуть наносити певний додатковий damage по адах, хоча насправді не надто великий. Окрім всього вище перерахованого, якщо ади стоятимуть поруч один біля одного, у них буде з'являтися баф, який посилюватиме їх damage, тому адів бажано розводити більше ніж на 8 ярдів. На цьому механіки другої фази закінчуються, і як я вже сказав раніше, якщо не вбити адів швидше ніж за 2,5 хвилини, то з ними прийдеться мати справу ще й тоді, коли бос знову з'явиться і знову потрібно буде відігравати першу фазу. Перша та друга фази будуть мінятись між собою постійно кожні 2,5 хвилини аж до тих пір, поки у боса не залишиться 30% ХП. Коли боса просадять до 30%, наступить остання третя фаза. У третій фазі у боса будуть зовсім інші абілки, і з першої фази буде присутня лише одна абілка, це дебаф, який настакується на танках, і танкам буде потрібно мінятись. У боса з'явиться цілих 5 нових абілок, про які я розповім. Sha Energy не надто важлива абілка, бос періодично буде дамажити двох рандомних рейдерів на певну кількість ХП.
Consuming Terror – це конусна атака, яку бос кастуватиме перед собою та накладатиме fear на тих рейдерів, які попадуть під цю атаку. Ця абілка кастується 4 секунди, тож у рейдерів є час, щоб відійти трохи в сторону. Наступна абілка називається Visions of Demise, полягає у тому, що на двох рандомних рейдерів буде накладатися дебаф на 4 секунди. За ці 4 секунди цим рейдерам потрібно відійти на відстань більше, ніж 8 ярдів від всіх інших рейдерів, оскільки на цих двох рейдерів після цих 4 секунд накладеться дотка, яка буде доволі сильно дамажити протягом 20 секунд, а також ця дотка має ефект фіру, тобто ці рейдери будуть безконтрольні. Щоправда, цю дотку можна діспелити і робити це потрібно якомога швидше. Якщо за ці 4 секунди біля цих рейдерів будуть стояти будь-які інші рейдери, то дотка з характерним ефектом фіру також накладеться і на них. Наступна абілка під назвою Calamity полягає у тому, що абсолютно у всіх рейдерів без винятків зніметься 50% від їхнього поточного ХП. Ця абілка надзвичайно сильно б'є по рейду і, що найгірше, кастуватиме бос її буде приблизно кожні 10 секунд. Ну і остання абілка має лише одну характерну механіку і полягає у тому, що чим довше буде тривати третя фаза, тим більше демеджа буде отримувати рейд. На цьому механіки боса закінчуються, і я відзначу, що цей бос є надзвичайно складним, по крайній мірі у багатьох гайдах, які я переглянув, цього боса розглядають як самого складного боса у всій першій фазі Pandaria. Надзвичайно складною є саме остання третя фаза, і вона вимагає неабиякого розуміння гри та розуміння ротацій та правильного використання ГКД, і особливо це стосується хілів, і по цій причині у гайдах на цього боса рекомендується використання трьох хілів. Доєднатись до гільдії та знайти статик ти завжди можеш за посиланнями в описі. Усі найбільші та найвідоміші гільдії відносно до реалмів зараз перед тобою. На цьому я дякую тобі за перегляд. До зустрічі!